Um,
Проходите. Не стесняйтесь.
Just came inside.
okay. <laughs>
Заходьте.
Just came inside.
Yes, I'll, I'll tell you a little bit myself. Uh, the place I come from is Arizona.
Я розкажу трохи про себе. Я з народу навахо.
It's it's in Spanish.
Я приїхав з Арізони.
The name Arizona.
Назва Арізона походить з іспанської мови.
Copper flag. Um, it's a copper star and blue, just different arrays.
Ось це прапор нашого штату, золота зірка із промінням, на червоному і синьому тлі.
Everybody, every state has their own flag. Uh, people who would uh, um, in the Navajo language, and we use it as code.
Кожен американський штат має свій прапор. До речі, мову навахо у роки Другої світової війни американські військові використали як код для шифрування.
Here we have like some picture of old, uh, you can see it, old pictures of uh, code talkers.
І мій дядько один з тих радистів-шифрувальників.
So here's my uncle. He was um, he was uh, a code talker too.
А мій тато викладав у школі мистецтва.
Actually, my, my dad, he was uh, he teaches jewelry making.
Він також майстер-ювелір. Я для своєї дружини також зробив подарунок – ювелірку.
I made uh, my wife Julia some.
Привіз мені він срібла, зробив голуба і туди вкрила йому такий голубий цей turquoise камінь, бірюзовий камінь
Бирюза.
Mm-hmm.
додав. Тому, звичайно, під керівництвом батька робив.
Не, вот это ж все мы сами делаем.
Mm-hmm.
Это танец дружбы. <laughs> Дружбы, приветствия, да?
Mm-hmm.
<laughs> Да. Все, я де це я?
Ау.
Ось.
Ого.
Mm-hmm.
Ось.
Ого.
Let's let's see you play uh, play first.
Я, я не вмію. Це мені подарували, але я не вмію.
He doesn't know.
Вмієш?
Somebody gives him.
І, от він написав своє ім'я тут, на Ашиханес його ім'я. Індіанці навахо народність, але батько з клану, який називається Висока Башня, а мати з клану Сіль.
Угу.
Тобто він вийшов як висока башня, <laughs> соляна така висока башня, але його шкіра трішки світліша, ніж інші індіанці.
Мгм.
Племя Пауни, вот это їхній этот самый такой китель, да?
It's in here. Oh.
Оце от моя рубаха.
<laughs>
Оце я сам робив. My work.
Чоловік був дуже-дуже радий.